Битва за Маріуполь. Найжорстокіша бійня в російсько-українській війні дві тисячі двадцять другого року. Оборона міста тривала вісімдесят шість днів, сімдесят вісім з яких у повному оточенні. Сьогодні я представляю вам анімовані бої за Маріуполь. Починаємо. двадцять четвертого лютого місцева влада повідомила, що східна частина міста зазнала артилерійського обстрілу. двадцять п'ятого лютого російська армія захопила позиції на схід від міста Павлопіль і Пищевик, а до другої половини дня українські військові знищили двадцять два російські танки, що наступали з населеного пункта Павлопіль. двадцять шостого лютого російським військам, які наступали з північного сходу, не вдалося вийти на околиці Маріуполя. Артобстріли міста продовжувалися. двадцять сьомого лютого російська армія, до складу яких входили мобілізовані з так званої Д Н Р, захопила Черненко та Гнутове, але зупинилася в Талаківці, Водяному та Широкиному. Російські війська через Чорноморський флот висадилися за сімдесят кілометрів на захід від Маріуполя і рушили на нього. До двадцять восьмого лютого із заходу до Маріуполя пробилася коса, внаслідок чого було захоплено Мангуш і одноіменний аеродром, звідки російські війська прагнули дістатися до Азовського моря, а на півночі захопили Приазовське, зупинившись у Старому Криму. другого березня росіяни заявили, що оточили Маріуполь. Генштаб України заперечив оточення, стверджуючи, що російським військам не вдалося заблокувати місто. третього березня зранку російська артилерія обстріляла Маріуполь. Опівдні Генштаб України повідомив, що місто стійко тримається, але паралельно було захоплено Нікольське. В інтернеті є багато даних про те, коли Маріуполь остаточно оточили. Самі жителі Маріуполя сходяться в даті четвертого березня. Але російські блокпости почали з'являтися ще третього. сьомого березня Генштаб України повідомив, що українські сили відбили спробу російських військ увійти в район Старого Криму. Також повідомлялося, що до трьох Б Т Г дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії перегруповуються для генерального штурму Маріуполя. Цього дня було захоплено Сопине і Лебединське, а наступного – Піонерське. десятого березня росіяни увійшли в Талаківку, а одинадцятого – у Виноградне. дванадцятого березня обидва селища були захоплені, а на північному заході від Маріуполя росіяни увійшли в Старий Крим та Кам'янське. На схід росіяни пробралися до східного мікрорайону міста, а також увійшли в Сартану. Наступного дня вона була захоплена, як і Кам'янське.
Росіяни просуваються від Мангуша через агробазу до західних мікрорайонів Маріуполя. чотирнадцятого березня вони захоплюють Калинівку, повністю оволодівають східним мікрорайоном і займають східну частину лівобережного району Маріуполя. шістнадцятого березня російська армія захоплює Пригородне, Бердянське та агробазу разом з аеропортом і зупиняється в центральному районі Маріуполя. Російські сили захопили адміністративні будівлі на східному березі міста. дев'ятнадцятого березня російські війська продовжують важке просування по Маріуполю. Почалися бої біля металургійного заводу «Азовсталь». двадцятого березня росіяни увійшли та вклинилися в центральний і приморський райони Маріуполя. двадцять першого березня остаточно було захоплено Старий Крим. Росіяни заходять у місто з півночі, просуваючись до заводу «Азовмаш». двадцять четвертого березня російська армія досягла центру міста, після чого розпочався повномасштабний штурм Маріуполя. Росіяни відносно швидко захоплюють центральний район, але в Приморському районі зберігається опір сил оборони. двадцять восьмого березня Зе Ес Ер Еф заходять у Мартинівський масив і з'єднуються із західною групою, що наступала з центрального району, внаслідок чого Кальміуський район потрапив в оточення до двадцять дев'ятого березня. З квітня починається тиск на Приморський район, кілька мікрорайонів потрапляють під окупацію. На Азовмаші, в свою чергу, бійці Зе Ес У чинять потужний опір російським атакам. З центрального району росіяни досягають узбережжя Азовського моря, внаслідок чого Приморський район також потрапляє в оточення. Лівобережний район до восьмого квітня був майже повністю захоплений. одинадцятого квітня російські сили продовжують штурм і заявляють про успіхи, але ай сі ві, Інститут вивчення війни, не зміг незалежно підтвердити будь-які територіальні зміни. Глава так званої Де Ен Ер Денис Пушилін заявив, що російські сили зачистили Маріуполь на вісімдесят відсотків, що ай сі ві не вдалося незалежно підтвердити. Також Пушилін заявив, що Маріупольський порт захоплено, що знову ж таки суперечило як даним ай сі ві, так і російським ЗМІ. І, ймовірно, було брехнею. одинадцятого квітня бійцям Зе Ес У з Азовмашу вдалося з'єднатися з бійцями на Азовсталі, але до тринадцятого квітня коридор був ліквідований разом із опором на Азовмаші.
п'ятнадцятого квітня Зе Се У в Приморському районі були відрізані від узбережжя Азовського моря, а наступного дня розпочався тривалий опір бійців батальйону «Азов» на заводі «Азовсталь». сімнадцятого квітня опір у Приморському районі було придушено. сімнадцятого квітня Міністерство оборони Ер Еф в ультимативній формі вимагало від українських військових на Азовсталі скласти зброю і покинути Маріуполь. Українські військовослужбовці відмовилися здаватися та продовжили опір. дев'ятнадцятого квітня російська авіація завдала авіаудару по північній частині комплексу «Азовсталь». двадцять першого квітня президент Ер Еф Владімір Путін і міністр оборони Ер Еф Сергій Шойгу заявили про перемогу в битві за Маріуполь, попри присутність українських сил на території Азовсталі. Під час телевізійної наради Шойгу заявив, що весь Маріуполь під контролем армії Ер Еф. двадцять другого квітня українські державні джерела повідомили, що російські сили припинили штурм території Азовсталі, але продовжили обстріли підприємства. четвертого травня російські війська вперше з початку боїв прорвалися на територію Азовсталі. десятого травня російські війська продовжували штурмувати територію Азовсталі, а також завдавали артилерійські та авіаційні удари по комплексу. дванадцятого травня обстріли та бомбардування комбінату «Азовсталь» тривали. Російські війська не проводили наземних штурмів та зосередилися на блокуванні доступу українських сил до підземних тунелів та комунікацій, що ведуть за межі комплексу. шістнадцятого травня були досягнуті домовленості, згідно з якими українські військовослужбовці здаються, а російська сторона вивозить їх з території Азовсталі на підконтрольну так званої Де Ен Ер територію. вісімнадцятого травня бійці Азова вийшли з Азовсталі і здалися в полон. За інформацією російської сторони, з шістнадцятого травня в полон здалися одна тисяча сімсот тридцять українських військовослужбовців, які обороняли територію заводу «Азовсталь», але українська сторона заявила, що лише Києву відоме це число. Блокада Маріуполя спричинила гуманітарну катастрофу, залишивши тисячі людей без домівок, а також без доступу до електроенергії, води та опалення. триста п'ятдесят тисяч людей змушені були залишити Маріуполь, у якому до війни проживало близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер Зе Се У та залишайте свої теми для відео в коментарях. Ну а ми пропонуємо вам подивитися наші минулі відео. До зустрічі!